Чи просили ви дозвіл у джоб-центра на цю подорож? Я не просив, можливо, це неправильно, не знаю. Напишіть мені, як правильно робити, тому що поїхав я тільки на короткий час. У мене були два робочі, два вихідні дні. Е, Поїхав я відразу після свого іспиту B два. Е, Тому я вирішив, що не буду повідомляти, хоча в мене є е, печатка, тому що я виїжджав із е, зони Євросоюзу, тому що Туреччина, зрозуміло, да, коли ми пересікаємо кордон, то ставиться е, у нас печатка. Якщо е, буде бератор щось питати, звичайно, я скажу, як є. Але е, коли я подорожую на короткий термін, на два-три дні е, з вихідними, тобто на вихідні, то я не повідомляю джоб-центру. Е, Якщо я буду подорожувати на великий термін, там на десять днів, і буду виїжджати із зони Євросоюзу, то, звичайно, я повідомляю і прошу дозвілу.